Слава Ісусу Христу, улюблені! Чи можна довіряти Біблії? Заяви авторитетних істориків. Ми живемо у дуже непростий час. Тисячі років світ був одним, але за останні 150 років сталося такі зміни, що перетворили весь світ. З'явилося багато хорошого. Перша лампочка розжарювання, автомобілі, комп'ютери, інтернет. Люди полетіли в космос. Позбулися багатьох хвороб. Але за цей же час сталися найстрашніші події – дві світові війни, створення автоматичних та термоядерних бомб, пандемії. За заявами вчених, у наш час з'явилися нові ризики, що загрожують стабільності на планеті. І серед них цифрова нерівність, концентрація цифрової влади, провал в управлінні технологіями, розрив міждержавних відносин, повсякденна негативна реакція на науку, серйозне погіршення психічного здоров'я та масове розчарування молоді. Це результат того, що сьогодні ми живемо в епоху інформації і є продуктом цієї інформації, яку споживаємо. Але з'являється закономірне запитання, кому довіряти? Закони юриспруденції розвинутих країн світу кажуть, що свідок є однією з ключових фігур у категорії осіб, які сприяють здійсненню правосуддя. І сьогодні достовірна інформація від очевидців як ніколи важлива для кожної людини, починаючи з малих років. Нам розповідають про те, що нашому всесвіті мільярди років і що він буде існувати ще мільярди років. Розповідають про еволюцію, про гіпотетичне життя на інших екзопланетах, міжзоряні перельоти як факти, які от-от знайдуть своє підтвердження. При цьому Біблію і опис створення називають міфом, ставлячи Слово Боже на рівні з міфологією стародавнього світу. Однак авторитетні історики заявляють, ставити під сумнів події, описані в Біблії, це дилетантство, і ми навіть не вступаємо в суперечки з людьми, які ставлять під сумнів біблійну історію, адже сперечатися на цю тему – приниження для всіх істориків світу, оскільки Біблія і всі описані в ній події є незаперечними свідченнями очевидців, і кожна подія, описана в Біблії, підтверджена наукою, і більше відео на цю тему ви можете знайти на наших YouTube-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете підключитися до онлайн-конференцій по неділях, які регулярно відвідують тисячі людей для вивчення Біблії та спільної молитви. Вхід вільний. Бережи вас Бог. Христової всім любові.